Яким би не було життя, культпрацівник я і творець. Працюю я заради майбуття, запалюю вогонь людських сердець.
Доброго дня, дорогі друзі! Доброго дня, вельмишановні колеги!
Сьогодні в цій залі зібралися люди, які відчувають світ і сприймають його по-особливому. Люди, які присвятили себе важливій справі – зберігати і відтворювати безцінні духовні скарби нашого народу.
Дорогі колеги, шановні однодумці, щиросердно вітаємо всіх вас, клубних та музейних працівників, співаків і танцюристів, театралів і музикантів, бібліотекарів, викладачів музичних шкіл із Всеукраїнським днем працівників культури та аматорів народного мистецтва.
Культура перетворює людину в особистість. Незримою силою вона формує національну єдність, робить нас неповторними, не схожими на інших.
Свято культпрацівників – це свято людей, закоханих у прекрасне. Ви, вельмишановні, проявляєте свою неординарність у всьому, в роботі, у повсякденному житті, гармонійно поєднуєте все з почуттям обов'язку. Дякуючи вашому творчому неспокою, наша культура рясно вродила вагомими здобутками.
Дуже приємно, що у день професійного свята працівників культури та аматорів народного мистецтва до нас завітало багато гостей та друзів.
Проте в залі є найпочесніші гості. Це люди, які все своє трудове життя присвятили саме галузі культури. І ці оплески прозвучать на адресу ветеранів культосвітньої ниви, які зараз присутні в цьому залі. Оплески їм.
Запрошуємо до вітального слова голову районної ради Григорія Кіндратовича Гончаренка та заступника голови Олександрівської районної державної адміністрації Анатолія Миколайовича Каражбея.
Шановні працівники культури, шановні гості, сьогодні незвичне свято. Кожна професія людини вимагає якихось певних рис характеру. І от думаю, професія культпрацівника – це людина, яка повинна бути і освіченою, і патріотичною, і ініціативною, і розумною, і доброю по натурі. Всі риси характеру, які самі позитивні, повинні бути у цієї людини. І, безумовно, уміння щось прекрасне передати від наших поколінь поколінням майбутнім, використати культурні традиції минулого. Чого хочеться вам побажати? Побажати творчості, побажати здоров'я, побажати миру. Безумовно, мабуть, буде правильно сказати, я так сидів і думав, що ми можемо чимось і похвалитися. Похвалитися, що щось змінюється. І як сказав губернатор, виступаючи в Кіровограді, то есть в Кропивницькому, вибачте вже, да, він сказав, що зараз вже ми можемо хвалитися не одним залом, який є у місті, а що вже в інших містах появляється опалювальний зал. Сидів і думав отак, в будинках культури створюємо якісь певні умови для того, щоб людям була можливість зібрати своїх однодумців, односельчан і подати те найкраще, чим славиться український народ. Тому в день сьогоднішнього свята бажаю вам, щоб у ваших серцях завжди горів той творчий вогонь, щоб ви знаходили своїх глядачів, щоб повага людей, безумовно, додавала вам наснаги і радості. З святом вас!
Шановні працівники культури нашого району, хочеться що сказати. У нас, що не візьмеш, наприклад, заклад, районний будинок культури. Всі працівники, які тут працюють, і артисти, і актори, і взагалі працівники, які створюють там і затишок, і працівники бухгалтерії, і працівники всього відділу культури. От це взірець, наприклад, для Кіровоградської області. Беремо районний краєзнавчий музей, він також найкращий в області. Беремо там сільські музеї, та сама Розумівка, інші населені пункти, Підлісне, це також одні з кращих сільських, таких, можна сказати, що немає ні в кого. Беремо дитячу музичну школу, вона також показує результати роботи, показує ті напрацювання, які є у нашої молоді. Беремо бібліотеки, бібліотеки наші завжди також залучаються до всіх заходів, які є і патріотичного спрямування, які виховують наше підростаюче покоління. І це не тільки в районному центрі, а так відвідуєш сільські території, також є діти, та сама Михайлівка, чи там та сама ж Розуміївка і інші населені пункти, Цвітне те саме. Тобто є такі моменти, які ви своєю роботою, зачасту роботою, яка там, ну, має там Певні моменти такі, що це ентузіазм ваш більшою мірою, там підтримка місцевого самоврядування цих всіх моментів. І я вам хочу сказати, що не у нас воно все відбувається не одноманітно, завжди, завжди є нові номера, завжди є нові ваші покликання і спрямування вашої роботи. Хочеться вам сьогодні дякувати за це. Хочеться дякувати за те, що ви зберегли і примножаєте ті всі напрацювання культурні нашого краю. Хочеться вам сьогодні побажати того, щоб у вас було натхнення, щоб у вас була творча наснага, щоб у вас був успіх в вашій роботі, щоб на Україні була мир і добробут, щоб не було ніяких негараздів. З сьогоднішнім святом всього найкращого.
За особистий внесок у розвиток національної культури, вагомі творчі здобутки і високий професіоналізм та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва нагороджується.
Почесною грамотою Департаменту культури, туризму та культурної спадщини Кіровоградської обласної державної адміністрації нагороджується Гунько Людмила Іванівна, директор районного будинку культури.
Подяка Департаменту культури, туризму та культурної спадщини Кіровоградської області оголошується Зайцю Олексію Анатолійовичу, керівнику народного аматорського хору «Тясмин» Олександрівського районного будинку культури.
Такою ж грамотою нагороджується Скорець Юрій Вілійович, методист з музичного жанру районного будинку культури.
Почесною грамотою Олександрівської районної державної адміністрації та Олександрівської районної ради нагороджується
Сирота Микола Васильович, концертмейстер Олександрівського районного будинку культури.
Грамотою Олександрівської районної державної адміністрації та Олександрівської районної ради нагороджується
Волинська Вікторія Юрівна, провідний бібліотекар Єлизаветградківської міської бібліотеки.
Гупало Людмила Віталіївна, економіст централізованої бухгалтерії відділу культури.
Мірошниченко Лідія Степанівна, провідний бібліотекар відділу комплектування Олександрівської районної бібліотеки для дорослих.
Онда Людмила Петрівна, бібліотекар відділу обслуговування 5-9 класів Олександрівської районної бібліотеки для дітей.
Павліченко Віктор Олександрович, директор Єлизаветградківського міського будинку культури.
Сидоренко Олена Миколаївна, директор Бірківського сільського будинку культури. Танська Галина Андріївна, завідуюча Цвітненською сільською бібліотекою.
Тлустенко Сергій Олександрович, викладач по класу гітари Олександрівської дитячої музичної школи.
Дякуємо вам, шановні. Зі словами привітань до вас звертається помічник-консультант народного депутата України Олеся Довгого Андрій Клименко.
Всім доброго дня. Щиро вітаю вас з професійним святом Днем працівника культури. Що хочу сказати? Насамперед хочу подякувати вам за ваш професіоналізм і за вашу відданість своїй роботі. Саме ви народжуєте красоту і цією красою наповнюєте людські серця, даруєте людям радість. Бо адже ви кожного дня вкладаєте любов і душу у свою роботу. І вами неможливо не захоплюватись. Тож я бажаю вам, щоб кожного дня ваші серця наповнювались любов'ю і радістю. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам довгих творчих років життя. Зі святом вас!
Подякую народного депутата України Олеся Довгого за сумлінну працю, високу професійну майстерність, особистий внесок у розвиток української національної культури та з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва нагороджується
Гриневич Ірина Миколаївна, керівник Народного театру малих форм.
Галушка Наталія Степанівна, художній керівник Підлісненського сільського будинку культури.
Сінчук Людмила Іванівна, провідний методист районного будинку культури.
Штин Тетяна Васильівна, народний умілець вишивки бісером, село Нова Осота. Дякуємо вам, шановні.
З нагоди професійного свята вас вітають начальник відділу культури райдержадміністрації Антоніна Штим, директор районного будинку культури Людмила Гунько та голова профспілкового комітету працівників культури району Наталія Литвин.
Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Я вітаю вас з вашим професійним святом. Від усього серця бажаю вам не втрачати свого професійного запалу та продовжувати творити нові шедеври. Нехай кожен день дарує радість та дає сили для нових професійних звершень. Зичу міцного здоров'я, довгих, щасливих та творчих років життя.
Шановні колеги, щиро вітаємо з Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва. Свято культпрацівників – це свято людей, закоханих у прекрасне, людей неординарних, які відрізняються самовідданістю та високим почуттям обов'язку. Бажаємо, щоб життя ваше було завжди світлим і радісним, а людська шана стала подякою за плідну працю, мудрість, чуйність, уміння творити і дарувати прекрасне. Нехай успіхи примножують зусилля, надихають на нові злети, а незмінними супутниками будуть повага і захоплення, два дужих крила нашої творчої професії.
Доброго дня, дорога мистецька родина! Від усієї душі хочу привітати всіх, хто за покликанням серця присвятив своє життя найважливішій зі сфер – культурі. В Україні щороку відзначається близько 280 свят, і всі вони супроводжуються саме вашою роботою. Ви даруєте людям душевне задоволення, духовне задоволення, щастя, радість, просуваючи саме нашу українську культуру, яка є колоритною, неповторною, універсальною. Тож творіть, дерзайте, процвітайте, хай талановить вам в усьому, щоб ваша дорога завжди була світлою, Щоб посмішка ніколи не сходила з ваших вуст, а ви були міцними і здоровими. З святом вас!
Грамотою відділу культури Олександрівської районної державної адміністрації нагороджується
Фощій Іван Григорович, викладач по класу баян.
Таран Любов Григорівна, викладач по класу фортепіано Олександрівської дитячої музичної школи.
Парієнко Сніжана Володимирівна, бібліотекар Підлісненської сільської бібліотеки.
Поклад Анжела Володимирівна, завідуюча Михайлівською сільською бібліотекою.
Гладкий Володимир Іванович, оператор котельні Олександрівської районної бібліотеки для дорослих.
Наталія та Руслан Рибалки, народні умільці з селища Олександрівка.
Заріцький Павло Степанович, слюсар районного будинку культури.
Хлівіцька Лариса Віталіївна, завідуюча Любомирським сільським клубом.
Федорова Алла Іванівна, завідуюча Ясенівським сільським клубом.
Штим Владислав, учасник народного аматорського театру малих форм «Голос часу» Олександрівського районного будинку культури.
Гриневич Діана, учасниця народного аматорського театру малих форм «Голос часу» районного будинку культури.
Грамотою Олександрівського районного будинку культури нагороджується
Анатолій Маляр, освітлювач Олександрівського районного будинку культури.
Ірина Дорошко, учасниця народного аматорського театру малих форм «Голос часу» Олександрівського районного будинку культури.
Олена Крутіна, учасниця народного аматорського театру малих форм «Голос часу» Олександрівського районного будинку культури.
Людмила Безверха, учасниця народного аматорського театру малих форм «Голос часу» Олександрівського районного будинку культури.
Марина Лантух, учасниця народного аматорського театру малих форм «Голос часу» районного будинку культури.
Дякуємо вам, шановні. Ще раз бурхливі оплески всім, хто отримав відзнаки.
В Олександрівському районі проходив районний етап обласного конкурсу з популяризації творчості класика української літератури Марка Кропивницького. І бібліотечні заклади прийняли дуже активну участь в цьому заході. І хотілося їх би відзначити і їм подякувати за те, що, здавалося б, люди, які працюють з книжками, показали неймовірне театральне мистецтво і театральну майстерність. Тому дипломом за зайняте перше місце нагороджується бібліотекар Бондурівської сільської бібліотеки районного етапу обласного конкурсу з популяризації творчості класика української літератури Кропивницького. Бібліотекар Підлісненської сільської бібліотеки Парієнко Сніжана Володимирівна за перемогу у номінації «Краща жіноча роль». Журба Любов Федорівна, бібліотекар Розуміївської сільської бібліотеки, за перемогу в номінації «Краща оригінальність постановки». Завідуюча Цвітненською сільською бібліотекою Танська Ганна Андріївна за перемогу в номінації «Глядацькі симпатії». Завідуюча Михайлівською сільською бібліотекою Поклад Анжела Володимирівна за перемогу в номінації «Краща гра юних талантів». Завідуюча Красносілківською сільською бібліотекою Башняк, Красносільською сільською бібліотекою Башняк Валентина Іванівна за перемогу в номінації «Краща виконавча майстерність». Бібліотекар Підлісненської сільської бібліотеки Парієнко Сніжана Володимирівна за зайняте перше місце у номінації «Найкращий буктрейлер». Завідуючий Івангородською сільською бібліотекою Сисоєв Іван Васильович за зайняте друге місце у номінації «Найкращий буктрейлер». Бібліотекар Ясенівської сільської бібліотеки Федорова Алла Іванівна за зайняте третє місце у номінації «Найкращий буктрейлер». Поселянівська сільська бібліотека, виконавець монологу Віктор Хименко за зайняте перше місце у номінації «Кращий виконавець монологу». Несватківська сільська бібліотека, виконавець монологу Володимир Бібко за зайняте друге місце «Кращий виконавець монологу».
Бірківська сільська бібліотека, виконавець монологу Валерія Сулима за зайняте третє місце у номінації «Кращий виконавець монологу». Дякуємо всім за творчі здобутки, за любов до обраної справи. З Днем працівників культури всіх, зі святом!